Друзі, знаєте, дуже багато людей, вони кажуть, Бог є любов, але в той же час Господь так категорично каже в своєму слові, що хто не відречеться від цього матеріального світу, від сім'ї там і так далі, той не може війти в Царство Небесне і не може називатися моїм учнем. І люди кажуть, ну як же ж так, так сильно категорично, і в той же час Бог є любов. Що ж це значить? Це треба відрікатися від своєї сім'ї і йти тільки за Господом. Що Господь мав на увазі? І знаєте, Господь, Він над всім, Бог, Він над часом, Він бачить майбутнє, Він бачить, що буде відбуватися. І Господь, як люблячий батько, Він хоче своїх дітей просто попередити, не ставити ставку на матеріальний світ, тому що вся матерія, вона проходить, вічний тільки Бог. І коли я ставлю ставку і живу, дихаю, думаю, міркую тільки про роботу, про бізнес, в мене на першому місці сім'я, діти, якісь ідоли в своєму житті матеріальні, рано чи пізно це все проходить. Ми не можемо бути на сто відсотків застраховані, що нічого не станеться. Як би я не хотіла, моє життя, воно рано чи пізно закінчується. Я не застрахована в тому, що ми втрачаємо своїх рідних і близьких, цей час приходить, і це дуже боляче їх втрачати, тому що ми не вічні тут на землі, ми матеріальні, і рано чи пізно все проходить матеріальне. І коли людина, вона просто фокусує все своє серце, віддає якісь матерії, вона потім дуже сильно страждає, вона перебуває в такому болі і розчаруванню, тому що вона покладала всі свої зусилля на роботу чи на своїх дітей. І коли це все руйнується, людина дуже сильно страждає. І Бог, як люблячий батько, він нас хоче відгородити від цього. І він каже, дитя моє, постав Бога на перше місце, моє слово, яке є вічним. І коли, розумієте, коли ми Бога ставимо на перше місце в своєму житті, Слово Боже вивчаємо щоденно, ми абсолютно по-іншому дивимося на цей матеріальний світ. Господь, Він мудрості дає, як правильно рухатися. Якщо в моєму серці, в моєму житті є якісь ідоли, я просто буду нещасна, тому що рано чи пізно я буду це втрачати і в мене не буде сенсу життя. І Господь каже, фокусуйтеся на вічність, тому що є вічне життя, душа наша вічна. Господь дав нам цей час тут на землі пожити, просто до цього часу підготуватися. І Господь каже, поставте мене на перше місце, моє слово, відродіться духовно, живіть по духу. І навіть всі ці матеріальні речі, які в нас є, наші сім'ї, ми будемо їх ще більше любити і з розумінням до всього ставитися, що матерія, вона не вічна, розумієте? І без Господа дуже важко любити навіть рідних і близьких людей, тому що Бог є любов, і любов вона є божественною. Тому благословляю вас, щоб у вашому серці народився Ісус Христос, і ви жили ради Христа і Євангелія.